Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить тебе, і Господь хоче проявлятися в своїй щедрості, в своїй благості і в своїй милості прямо зараз в твоєму житті. Ти не один. Амінь, амінь, амінь. Хочу сьогодні знову проговорити про волю Божу, про плани Божі, про задум Божий, про те, як Господь заради того, щоб звершилась воля Його або задум Його, Він буде використовувати навіть незнайомих людей, різних людей, навіть грішників, язичників, для того, щоб його план або твоя місія особиста, вона виконалась, і ти зробив те, що тобі Господь повелів. І ти будеш бачити, як люди приходять, як гроші приходять, як можливості приходять. Все буде приходити, тому що Бог зацікавлений, щоб його воля, його план, його задум, він здійснився, він реалізувався. І те ж саме ми будемо бачити, що Бог буде те ж саме давати і для свого народу, і для свого служіння, і для тебе особисто, тому що Бог зацікавлений. Читаю Ісая 45 вірш, 45 розділ з першого вірша. Там іде мова про язичницького царя. Він язичницький цар, Кір, цар Персії, але Господь його називає помазанцем, помазаником, помазанцем. І це так класно, коли Господь використовує різних людей як інструмент для того, щоб здійснилася воля Його, щоб повернулися з полона євреї на свою територію, щоб відбудувався храм, і щоб вони сьогодні могли як Божий народ, будучи на своєму місці, прославляти Господа. І ось написано, що так говорить Господь до помазанника свого Кіра. Я тримаю тебе за правицю. Уявіть, помазанець, Кір, язичницький цар, він не з Божого народу. Він навіть написано там, якщо подивитись потім четвертий вірш, Господь скаже, я все це зробив заради мого народу, заради Якова і заради вибранця мого, Божого народу. Я назвав тебе за іменем, Він назвав його Кіром і помазанцем, вшанував тебе, хоча ти не знав мене. Уявіть, Кір не знав Бога, але Бог його використовував як свого помазанця для того, щоб звершилась воля Божа. І ось написано, що Бог його тримає за руку, щоб підкоряти йому народи. Він говорить, я зніму пояси зі стегон царів, щоб відчинити двері перед тобою, і брами не зачинялися. Я піду перед тобою, гори зрівняю, мідні двері розіб'ю, і засуви залізні зламаю, і віддам тобі скарби, що в темряві зберігаються, і заховані багатства, щоб ти пізнав, що я Господь, який називає тебе за іменем Бог Ізраїлев. І ось дивіться, як Бог дивно може використовувати різні ситуації, різних людей, різні можливості. І це тобі і мені на благословіння. І ти будеш це бачити. І ось Бог використовує тут царя Кіра, ось я дивлюсь, і ми бачимо, що це язичницький цар. Але Господь називає його помазаником, помазанцем, Машиах. І Бог використовує його як свій інструмент. Ми бачимо, що Кір завоював Вавилон в той час. Він був переможець Вавилона, він воював з Вавилоном, а в Вавилоні були в полоні євреї. І ось коли він переміг, Бог його використовує, невіруючу людину. І Бог буде використовувати в твоєму житті невіруючих людей, щоб прославлятися в твоєму житті, щоб будувати Боже в твоєму житті. Він використовує Кіра, і Кір дає указ і дає можливість їм повертатися до Єрусалима, полоненим євреям, щоб відбудувати храм. І не просто він дає указ, він їх фінансово підтримує, він віддає святині храма, і він заохочує матеріально підтримувати будівництво, відбудову храму матеріально. Це Єздри 1:4. Дивіться, як цікаво все відбувається. Ти інколи думаєш, да я сам, да ти не сам, є Бог, є багато людей, яких Бог буде задіювати. Ти просто не бійся, ти довіряй Богові. Ти просто відкривайся для Його волі. Бог зацікавлений, амінь. Друзі, дивіться, Кір є прикладом того, як Бог може використовувати навіть поганина або поганських царів, щоб виконати Божі плани, свої плани щодо тебе, щодо свого народу.
Друзі, це так класно, просто це так класно, коли ми розуміємо, що ми не самі. Це як Ісая говорить, я один залишився. Господь говорить, да ти неправильно бачиш. По-перше, я є, ще 7 тисяч пророків. І сьогодні ти в своєму покликанні і служінні, ти не сам. Є Бог і є багато-багато-багато людей, яких Бог буде вводити в твоє покликання, і вони стануть благословенням для тебе. Амінь.